Добрий день, друзі! Давно вам не знімала своїх посилочок. Ви всі на Фейсбуці показуєте, на Ютубі, і та отримала красу, і та отримала красу, але ж в мене вся краса вже росте, а мені вже й нема що вам і показувати, що я отримую. Але знайшла ось там на Ютубі показувала дівчинка, що вона тут отримала. Я в неї скачала інформацію, зайшла в інтернет і знайшла от таку красиву осоку, друзі. Але ж вона й не хоче показувати, яка вона красива. Вона така зелена. Тільки що, тільки що це отримала, принесла дві посилки. Одна посилка з оцею годівничкою для птичок, а одна посилочка із моїми рослинками. Вже на пошті питають, да куди ж ви їх, каже, будете садити? Що ви там, каже, вже отримали? Але ж я похвасталася, годівничка обалденна, якраз вписується у мій садочок. Зелена шапочка із сірими деревками. Зараз буду тільки шукати місце, щоб мої три кицюні не достали її. Бо вони ж хитрі такі ці кицьки. Все, думаю, може десь осюди на таку паличку причепити, але на довгу вірьовочку, може, щоб не достали. Ну, в общем, буду думати. Це в мене йде гейхерела, та що плетиста. Ось бачите, як вона розкидає сюди і туди. Я її висадила, щоб вона не заважала, висадила її горшечок. Ну от, Redstone Falls. Нет. Redstone Falls. Вроді. Так, ну що ж, тепер, друзі, ось похвастаюся. Не знаю, я нікого не бачила, ніхто мені не показував, я нікого не знаю, як вона росте. Це бухарник. Ось така травичка варігатна. Я думала, що вона прийде зовсім обрізана, але вона прийшла дуже така симпатична, варігатна. І тонесенькі-тонесенькі листочки. І ростуть, он новенькі, дивіться, є новенькі прирости. Кущик прилічний. Дивіться, які, аж скільки їх тут багато. Так, і це ще аїр варігатний. У мене є аїр, я вам зараз покажу. Дивіться, який кущик, тут багато молодесеньких, он, дивіться, ростів. Маленькі рости є. І на ці гілочки, і на ці гілочки.
Ой, не пам'ятаю, по-моєму, дев'яносто гривень коштує. Зараз я вам перейду, ще покажу свій аїр. Ось дивіться, в мене тут росте возле хаконіхлої і біля, біля горяночок. Отакий аїр варігатний. Дивіться. Тонесенькі листочки, тонесенькі. Кущик компактний. Він уже, кстати, розділився, і я вже висадила ще окремо кущик. Так що тепер буду дивитися, а той, що зовсім не похожий. Так. Так, ось горянки виглядають. Ось такі. Деякі вже скидають листочки. Ось тут в мене Yellow Princess скинула. Ця теж осипається. А всі остальні, ось дивіться, це зимуючі. Ось нова діляночка, що я її відділила. Дивіться, які гарні. Дуже гарні. Це я купила колись на базарі. І це хаконіхлоя ловка. Ось так виглядає осока Evergold. Це, друзі, шістдесят гривень такий кущик, чи шістдесят п'ять. Я взяла аж два і знайду їм місце. Це вони, дивіться, кінчається листопад. Ось посилочка прийшла. Стоять зовсім-зовсім зелені. Ну він салат, він дуже яскраво зелений, друзі. Він тут білявий такий, а так вона дуже, це, оце листочки, вони жовті. Оце серединка, це, оце не біле, а жовте. Лімонний такий колір. Бачите, камера не хоче показувати вам, що я бачу. І це вона не біла, а жовта. Ну, а це така, як вона є. Це натуральна красота. Ну, і подивимося на цей аїр. Ну, він зовсім, бачите, не похожий. Там в мене такий дрібненький аїр, а це, видно, дуже буде високий, великий. Ще треба буде думати, куди його посадити, щоб було ловко. Отак от виглядає мій садочок зараз. Отак, юка варігатна. Знизу обрізала і листочки в неї ці сухі. І вона зараз така стройненька стоїть. А до цієї е, нітчата, оце, бачите, ще не дійшли руки. Ще буду знизу я її обрізати, бо так лежить, вона мені так не потрібна. Так, друзі, ну що ж, показала вам усе. Ще гортензії я не зрізала. Цвітуча в мене хризантемки. Закутала крупнолисну гортензії, отак. А там дуболисна рядишком червоні листочки.
Всього вам доброго, друзі. Заходьте ще в гості. Багато чого я вам ще покажу. Відео є. Показувати вам садочок. Які в мене там гейхери стоять. І ось такий садок кругом. Кругом покажу, що отак от закрила нову гортензію. Дочка привезла. Вона маленька, закрила її перевернутим відром. Ці гортензії крупнолисні. До побачення, друзі, вам миру, миру і спокою.